Боїтеся важливого кроку в кар'єрі чи в реалізації. І скажіть всього ці дві фрази, ваш мозок запрацює саме на вас. На одному зі своїх навчань з нейропсихології я дізналася техніку, яка миттєво переводить мозок у режим впевненості. І я зрозуміла, що більшість людей, що застрягли в роботі без задоволення, роблять одну фатальну помилку. Вони намагаються прибрати свій страх. Але насправді проблема в тому, що коли ви хочете змінити роботу чи запустити бізнес, ваш мозок відчуває це як небезпеку. Чому? Бо для нього безпечно це те, до чого він звик, да? Навіть якщо воно веде до вигорання, до обмеженого доходу чи відсутності взагалі розвитку. А нове, навіть якщо воно краще, воно сприймається як ризик. І нейробіологи вони з'ясували, що ключ в тому, щоб не боротися зі страхом, а перетворити його на ресурс. Бо коли ми його приймаємо, наш мозок перестає втрачати енергію на опір і спрямовує на дію. Є дві фрази, які працюють як перемикач. Перша, головна: я бачу тебе, ти мій страх і ти частина моєї сили. Вимовляйте це повільно, на видиху, фокусуючись на відчуттях у вашому тілі, інколи навіть підсилюючи їх. І друга фраза – це «я використовую це як енергію». Кажіть, коли ви відчуваєте хвилювання перед чимось важливим, перед переговорами, стартапом нового проєкту. І так, тривога буде вашою концентрацією, а страх стане фокусом. Спробуйте зараз, згадайте ситуацію, де потрібна була ваша впевненість. Відчуйте цей страх, вимовте ці фрази. І якщо ви хочете не просто подолати цей страх, а чітко зрозуміти, куди же вам рухатися далі, щоб реалізувати свій потенціал і отримувати від роботи задоволення. Приходьте на мою консультацію, і там ми знайдемо ваші внутрішні ресурси і побудуємо особисту стратегію ваших змін.